Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо один чудовий віршик про здоров'я.
Сідайте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Мене звати Оленка, і я прийшла до вас, щоб загадати вам загадку. Спробуйте її відгадати. Є у кожного цей скарб, та не знайдеш його, де б не шукав. Берегти потрібно змалу, бо заміни йому замало. Що ж це, діти? Молодці, це здоров'я. Здоров'я – це стан організму, при якому нормально виконують свою функцію всі його органи та гарно працюють. Але здоров'я може зіпсуватися, і тоді в нас виникає біль або інші неприємні відчуття. Сьогодні пропоную послухати вам гарний віршик Людмили Лисенко про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Дітки, то що треба робити, щоб бути здоровим? Правильно, треба щоденно вмиватись, робити зарядку, тепло вдягатись, загартовуватись, спати з відкритим віконечком, але не підходити до нього, бо це небезпечно. А також завжди правильно харчуватись.
Діти, пропоную пограти в гру «Знайди необхідний предмет». Розглянувши картинку, ви повинні сказати, що для цього треба. Молодці! Щоб помити ручки, діткам треба мило. Щоб почистити зубки, хлопчику треба зубна паста та щітка. Щоб помитися, треба водичка. Щоб речі були чистими, треба їх попрати, а для цього необхідний пральний порошок та пральна машина. Щоб зрізати нігті на ручках та ніжках і щоб вони були доглянутими, треба використовувати ножиці. Щоб почистити взуття і воно було чистим та доглянутим, необхідна щітка. Щоб витертись, треба рушник. Діти, ви вже знаєте, щоб бути здоровим, треба займатися спортом, доглядати за своїм тілом, речами. А ще треба правильно харчуватись, вживати багато вітамінів. А мешкають вони в овочах та фруктах. Тож давайте послухаємо пісеньку про вітаміни.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела Кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові. І я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма.
Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Вірно, ми з вами розмовляли про здоров'я.
Дітки, давайте подякуємо Оленці за те, що вона нас познайомила з таким гарним віршиком Людмили Лисенко про здоров'я. А зараз ми з вами спробуємо ще раз повторити цей віршик, користуючись оцією схемою. А я буду чекати на ваші відео, де ви дуже вправно розповідаєте віршик про здоров'я.